Вітаю друзів, гостей та підписників каналу Пивна П'ятниця у себе на кухні. Сьогодні у нас така, можна сказати, творча тема. Ми будемо сьогодні пити пиво, і, як ви бачили, відос називається все-таки про пиво. Але я сьогодні більше хочу проговорити про колекціонування пивних банок. Ну і, звісно, під пиво. Зараз на столі дуже багато банок, на фончику теж банки. Зараз ми зі всім розберемось, поговоримо, обговоримо. А поки що я налью пива. Сьогодні у мене таке, можна сказати, нейтральне пиво. Не з банки, <laughs> з пляшки, з пет-пляшки. Це такий, як я кажу, компромісний варіант. Сьогодні у мене пиво Одеса Пілс від Одеської сімейної броварні наших друзів Ні за що мила. Ух, як воно все пішло, як гарно, як красиво. Зараз мені прийдеться все це вимакувати, можливо. Але це додасть якоїсь такої автентики е, простого, дешевого, е, ну не сильно дешевого, народного пива. А, так от, що я хочу вам розповісти, поки у мене пиво, е, що воно робить? <laughs> Поки пінна шапка всідається, тому що я пиво охолодив, келих приморозив навіть трішки. От, спеціально взяв такий келих, щоб він нас не відволікав ні від чого. От. Просто пили пиво і говорили, я думаю, в п'ятницю під келихом пива. Просто такий легенький відос, я думаю, сьогодні зробити, щоб можна було, я ж кажу, в п'ятницю ввечері за келихом улюбленого пива щось таке легке подивитися про пиво і попити свій улюблений напій. Так, тобто банки, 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 банки. Ми знаємо, що банки у нас день жерстяної пивної банки відзначають двадцять четвертого січня. Починається ще з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Ми маємо таке щастя, як пиво в банці. Звісно, тоді банки були дорогі, жерстяні, але зараз вони прийшли до ось такого майже виду, такого чи там нуль п'ять. Е, і вони легкі. Е, вони мають, наприклад, от такий якийсь яскравий, цікавий дизайн. До речі, я цю баночку використовую е, для того, щоб наводити різкість, коли знімаю. Так, ще не все витер. Е, Кілька в нас є форм-факторів: нуль три, нуль п'ять, нуль сорок чотири, здається, оці американські баночки, про які ми теж сьогодні поговоримо, нуль триста п'ятдесят п'ять. А це, скажімо, така друга частина відоса. Е, є у нас якась <laughs> задумка, є у нас якийсь сценарій, якщо що. Е, тобто ми не про історію банок, ми про те зараз, як все відбувається з ними. Звісно, є багато колекціонерів, які колекціонують різну пивну атрибутику, етикетки, кришечки, там все зрозуміло, костери, можливо, так, банки. Банок багато. От в мене на столі зараз близько п'ятдесяти банок стоїть. Ви всі не бачите, але їх багато. І це, звісно, це шедеври якісь, художні шедеври, якісь уніки, так, унікальні якісь, якесь пиво, яке ви один раз в житті тільки пробували, вам привезли його там з якоїсь там Зімбабве чи звідки. Ось, наприклад, оця червона шапочка, ми це, про це говорили, пиво собі таке, але це баночка, дизайн взяло б за дизайном якісь там, якусь премію, якийсь awards. І це баночка така, ну, достойна колекції, мені здається. Але, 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 баночки об'ємні, навіть нуль тридцять три, вони займають багато місця, і де їх зберігати? От де ви зберігаєте? У мене вони по всіх коробках, у мене на кухні вони і все. І я не кажу, що я колекціонер пивних банок. Я пиволюб, <laughs> от, але мені, чесно кажучи, якось дуже жалко викидати таку баночку у смітник. Ну, з цих я познімав етикетки, це крафтове пиво, я познімав етикетки, етикетки в мене в альбомчику, все з ними нормально, вони будуть зберігатися. А ось ця баночка, дивіться, ну це шедевр. А, можливо, комусь потрібні такі баночки, у мене багато всіляких баночок. Я думаю, що ми якось домовимось, я вам їх відправлю, віддам за якесь символічне, е, символічне пиво, <laughs> таке умовне пиво. Тому що, тому що е, у нас ситуація така, баночки, звісно, алюмінієві, їх можна здати е, на прийом е, кольорового металу. Зараз про це ми теж розгов-, поговоримо, я зроблю ковток все-таки Одеса Пілс. Алюміній останнім часом не дешевий, класне пиво все-таки, не дешевий метал. А, але банки в наших пунктах прийому металобрухту йдуть як окрема категорія. От в Одесі я дзвонив буквально позавчора, у мене біля роботи є пункт такий, вони приймають пивну банку з розрахунку двадцять п'ять гривень за кілограм. Скільки важить банка? Як ви думаєте? На деяких сайтах написано сім грам, вісім грам, п'ятнадцять грам. Я не можу зважити, у мене немає таких вагів, <laughs> які так точно можуть. У мене мої ваги, які є, у них похибка п'ятнадцять-двадцять грам, так то <laughs> плюс-мінус дві баночки це.
Не зовсім. Я думаю, якщо всі ці баночки зважити, то ми можемо вичитати, е, висчитати вагу баночки. Ну, хай буде сім грам. Да? Якщо сім грам, то це у нас е, е, за двадцять п'ять гривень у нас одна баночка приблизно буде коштувати, ну, в середньому, так, десь п'ятнадцять-сімнадцять копійок за одну баночку, коли ми її здаємо в утилізацію. Тобто, десь читав, що чотири кілограми баночок – це у нас мішок від цукру. <laughs> От, уявляєте собі, да, які об'єми. Тобто це такий собі бізнес. А, тобто, мені здається, навіть краще цю баночку зберегти, ніж її утилізувати. Але з іншої сторони, це все-таки е, у нас екологія. Так? Коли ми здаємо на переробку метал, це дуже круто, як мінімум, для карми. Екологія в Україні у нас забруднена і так, всіляким російським лайном. А ще в нас баночки. Ну, з баночками то ми розберемося. Але ось є ще така історія. Дивіться, от, наприклад, баночка у мене Кромбахер Хель. Непогане пиво, до речі, Хелес. Тут вказано, що якщо ви, ну я не знаю, для якої це країни воно йшло, ну не для України точно. На, англі-, на англійській мові написано, що за баночку цю дають п'ять центів, коли ви її повернете, так? Здасте. Можливо, там якась підключена ще якась екологічна проблема, що, програма, щоб спонукати людей все-таки утилізувати ці банки, цей алюміній. І тому дають п'ять центів на наші гроші, це приблизно, грубо так, це дві гривні. п'ятнадцять копійок і дві гривні. Тобто, можна сказати, є таке все-таки причина, це як з, з, цими, з криптовалютою, з біткоїнами, так? Холдити ці баночки, поки в нас не буде нормальна ціна за них. Тобто колекціонувати, якщо ви колекціонер і вас там, ну, ви е, заради дизайну це колекціонуєте, або, ну, як чекіни, так? Оце я пив, це я пив. До речі, я е, збираю тільки е, етикетки, кришки і банки, ті, які я пив. Я на вулиці не підбираю ні, ні, ні банки, ні пляшки, ні кришечки, нічого таке. Е, тобто, е, така собі історія з цими банками виходить, що е, вони гарні, вони часто шедеври дизайну, їх хочеться зберегти, хочеться зберегти пам'ять про те пиво, яке ти пив, і воно смачне. От, але вони займають місце. Я вирішив, що я зберігати не буду. У мене є зараз якась кількість банок, які мені не жалко. Це от такі от баночки, дивіться. Це баночки, з яких я познімав етикетки, це від крафтового пива. Їх близько, ну, цих і ще інших, яких не жалко, близько п'ятдесяти штук у мене.
Ой, у нас дуже, дуже жарко. Що я вирішив зробити? Я навіть думав купити десь на AliExpress чи де є такі девайси, називаються Can Crusher, щоб їх, ну, з... <laughs> оптимізувати, скажімо так, не отак от руками робити, так? От, а такий девайс, який е, розчавлює баночку і оптимізує її як мінімум за місцем. Вибачте за е, цей звук. А, але цей Can Crusher, він коштує десь вісімсот гривень мінімум. І це Китай, це AliExpress. Незрозуміло, після якої банки він зламається. Звісно, це економічно буде не, не, не окупиться, тому що, ну, з нашими цінами на банки, на алюміній, це тільки така хобійна тема. Вибачте, це майже як попирка. І з іншої сторони, <laughs> утилізація банок руками – це такі собі, ну, якась така фізична активність для дрібних м'язів пальців рук. Ви <laughs> розвиваєте хватальні рефлекси, мені здається, якісь, ну, дрібну моторику, якусь там, не знаю, силу в пальцях. <laughs> Не знаю, це все, звісно, отак от. От. Тренуєтесь, щоб піднімати келих. Дуже непогано йде. Отже, що я придумав? Зараз я це все прискорю. Я взяв такі рукавички, знайшов, не купив спеціально, це знайшов ті, що були вдома. Трошки не за розміром, це, мабуть, дружини рукавички. І я зараз це прискорю відос і спробую ці всі банки утилізувати. Не перемикайтесь, це буде дуже швидко, тому що швидкість була прискорена максимально. Ну, поїхали. Звісно, крафтові баночки, вони вже там ніякої цінності не себе не представляють, тому що етикетки зняті, все з ними нормально. А ось такий от мас-маркетовий Хайнекен, мені здається, теж не особо цінний.
Факс такий самий, його багато. До речі, пиво непогане. Як відразу просторо на столі стало. А, а це от американський крафт від, е, був <laughs> від е, броварні Lakefront, е, штат Мілуокі, е, місто Мілуокі, здається. А, не штат, штат, не пам'ятаю, як він називається. Е, Вісконсін. Забув просто. Дивіться, цікава, автентична баночка була б, можливо, колекційна. У мене ще є кілька таких баночок. Якщо є бажання, давайте якось домовлятися за якесь пиво, я вам віддам, поки я їх все, всі не перетрощив. Так, цю я поки що залишаю. Це я собі налью трішки пива. Значить, що я вам скажу, десь в районі шести хвилин в мене зайняло отак в такому темпі трощити ці баночки. Я спітнів. Відчувається в руках така... <laughs> Дивіться, що робиться, що робиться? Сила в руках відчувається. <laughs> Така енергія розчавлених алюмінієвих банок. Так, тут у нас пиво потекло, тут баночки з холодильника вже потекли. Е, так. Так, так, знов таки, поки пінна шапка всідається, я тут поставлю його сюди. Я вам розкажу про що робить на столі ось це пиво. Це теж американське крафтове пиво з наклеєчками. Мабуть, отак от краще зробити. Е, так, отак. Чи як? А, ну видно, все видно. Так, дивіться, це, е, е, це, це американщина, теж американське крафтове пиво. Е, десь я дивився, звідки воно. Е, називається воно Саугатак. Броварня Саугатак. І це такий невеличкий тизер, невеличкий анонс, тому що ми з Сергієм плануємо в студії записати подкаст з цим пивом. І, можливо, навіть в суботу ми його запишемо, і воно на наступну п'ятницю буде це відео. Там ми вже розкажемо про це пиво, що воно таке, яке воно на смак, які тут бувають види. От. І подкаст буде ще чим цікавий, що там буде втілена та ідея, про яку Сергій говорив на останньому стрімі. Пам'ятаєте? От, е- і це ми думаємо провернути в цю суботу. Ух, я спітнів після цього, <laughs> цього кенкреша, краша.
Пиво допомагає. Отже, отже, це такий невеличкий анонс, невеличкий тизер. Е, наступної п'ятниці дивіться е, наш подкаст. Я думаю, так. Якщо когось цікавить, цікавлять баночки, е, пишіть. Якщо в когось є якісь свої думки про баночки, про алюмінієву баночку, про їх утилізацію, теж пишіть. Можливо, буде ще один якийсь відос, де ми більш конкретно вже поговоримо. Ці баночки, я, що я всі розтрощив, я їх перерахую та зважу, можливо. І тут десь напишу, скільки вони важать, і що, і яка, яка їх кількість. Підтримати канал ви знаєте як. Ми збираємо, до речі, на світло. <laughs> Світло зараз ще старе, ми ніяк не можемо, ми ніяк не можемо <laughs> назбирати. Там потрібно небагато, але факт. На пиво гроші є. Це пиво, до речі, ми купили за донати, які нам скинули на останньому стрімі. Більшу частину цього пива ми купили за донати від Дениса. Там був такий цільовий донат. Про це ми розповімо на цьому подкасті, який вже буде якісний, з якісним світлом, неякісні камери в студії і все таке. Якщо є якісь питання, пишіть в коментах. Хочу сказати, що сьогодні ми програли чергову футболку. В цьому відосі не буде розіграшу футболку. І я дивлюсь, що ця ідея з футболками стає якоюсь нецікавою, тому що в розіграші прийняли участь всього п'ять людей. Якось так. І, звісно, мені було приємно, що хтось з них чесно виграв футболку, але було б більш приємніше, якби була якась така більш жорстка конкуренція. Це ми, я думаю, теж обговоримо, можливо, вже на наступному стрімі, який коли буде, я не знаю. Отже, отже, ще раз повторю, чекаю від вас на фідбек про баночки, про утилізацію, можливо, ще якісь, ще якісь питання стосовно <laughs> каналу і планів на майбутнє. Поки що такі от плани на майбутнє я озвучив. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.